Місто Смоленськ. Тип будинку. Цегляний дім, метраж 49 км. Кімната 1, висота стель 2,5 метра, дизайн Юлія Чернова. Коротенько. Замовниця планує жити в цій студії з дочкою-студенткою. Юлії Чернової належало створити інтер'єр, в якому було б все необхідне для комфорту двох осіб. Власниця квартири з самого початку об'єктивно оцінювала можливості простору і площа, але була згодна на оригінальні планувальні рішення, і це було дуже до речі, говорить дизайнер. В результаті зупинилися на плануванні з максимально великими системами зберігання. Для цього перенесли вхід в санвузол на кухню і трохи збільшили його за рахунок коридору. Для дочки збудували окремий сліпбокс, тепер у дівчини є свій особистий простір. Через невеликий бюджет довелося відмовитися від приєднання лоджії до житлового простору. Зате таке планування легко узгодити. Подробиця. Бюджет на ремонт, який мала замовниця, був невеликий, тому дизайнер підібрала для проекту недорогі оздоблювальні матеріали, майже всі стіни просто пофарбували миються фарбами. У зоні телевізора зробили акцентну стіну. Для неї взяли об'ємні модульні гіпсові елементи у вигляді сот. Для кухонного фартуха і стіни в передпокої використовували однакову синю плитку під цеглу. Вона захищає поверхні від бруду і пошкоджень, легко чиститься. Дві стіни в сліпбоксі обклеїли ламінатом з малюнком печворк. Дочка замовниці сама вибрала цей сміливий малюнок, тим самим задавши кольорну палітру студії. До нього ми і підбирали всі залишилися предмети і покриття. Наприклад, тему печворку підтримали в обробці кухні, поклали на підлогу керамограніт з малюнком, розповідає Юлія Чернова. Частина стелі, де проходять труби кухонної вентиляції і розводка електрики до світильників, довелося опустити за рахунок конструкції з гіпсокартону. Весь інший стелю оригінальні бетонні плити, які відшліфували і тонували, також мінімальна обробка підлоги, ставку зробили на зносостійкий ламінат фабрики Гаро. Основний обсяг речей зберігається в шафах в передпокої. Додатково передбачили два висувних ящика в подіумі ліжка, вони знадобляться для постільної білизни, також є стелаж для книг. У цьому проєкті я зіткнулася з незвичайним проханням замовниці, розповідає Юлія Чернова. Потрібно було знайти місце для зберігання сезонної гуми для автомобіля. Питання вирішили просто. На лоджії спроектували підвісні зварні консолі. Більшість меблів вибрали з асортименту ікеа. Розкладний диван, обідній стіл і стільці, консольна тумба, корпусні меблі в передпокої і для мультимедіа порадували компактними розмірами, відмінним дизайном і невисокою вартістю. Для лоджії знайшли модульні меблі, призначені для вулиць. Тут можна буде збиратися з друзями і милуватися видом на місто. Вікна залишили відкритими, щоб впустити якомога більше світла. Панорамні вікна на лоджії при бажанні можна закрити горизонтальними жалюзі. Тканини в інтер'єр вибрали однотонні, З присутністю льону, килим з активним чорно-білим геометричним малюнком теж з ікеа, навіть без великої кількості декору квартира виглядає затишною і гостинною. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня, кухня, передпокій, оздоблення, модульні гіпсові трит-панелі, гонеї, плитка, ФАП, пустон петролю, підлогове покриття, ламінат, гаро меблі, ікеа, килим, ікеа, освітлення, ікеа, маїтоні піраміди, двері, Волховець, модель планюм кухня, оздоблення, кухонний фартух, ФАП Постон Петролю, підлогове покриття, Естімат Комфорт меблі, ікеа гарнітур, ікеа сліпбокс, оздоблення, ламінат, парадор Трентіми, підлогове покриття, ламінат, гаро освітлення, едлоб, ванна кімната, оздоблення, плитка, Тюбадзін Роял Плаце, підлогове покриття, плитка, Тюбадзін Роял Плаце, ванна, унітаз, моноблок, накладна раковина вітра, підлогове покриття, модульний настил з масиву для вулиці, ікеа меблі, садові меблі, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю вам також сподобається малогабаритка тижня, квартира-студія для дівчини, студія тижня, 30 квадратних метрів в Митищах. 4 причини популярності невеликих студій.